Шанувальники бейткастингу та лову трофейних риб на величезні об'ємні приманки, у мене для вас напрочуд радісна новина. У нас є вудлища XP, про які ви знаєте, і тепер вони поповнилися 5 надпотужними спінінгами, про які зараз і піде мова. І почнемо з бейткастингових варіантів для шанувальників лову на кастинг. Ось такий варіант, бачите, дуже ергономічне руків'я, кільця сучасні, легкі та надійні ВБО, відтестовано, все супер працює навіть на великих навантаженнях. Що стосується карбону, це Torayca M40X, величезний форгріп, який напрочуд важливий під час твічингу твічбейтів, пробейтів, величезних об'ємних приманок більше 20 см. Комлива частина тут, ясна річ, для того, аби продирати всі ці приманки крізь товщу води та в пащі ваших величезних щук. Спінінг загалом вийшов достатньо чутливий, далекобійний, і для тих, хто переймається з приводу того, а як же він буде виконувати функції далекого закиду об'ємними приманками, з цим все чудово. Можу вас запевняти. Тому до лову великими приманками ви тепер готові і впевнений, що вам сподобається цей варіант. А для тих рибалок, яким забагато буде модельки до 150 грамів, є спінінг до 100 грамів. Тепер перейдемо до більш класичної історії. Це, звісно ж, наші спінінги під безінерційні котушки. Не залишили ми увагу і їх. Тут також є вудлище до 150 грамів, до 100 грамів і навіть до 78 грамів. Це для тих рибалок, яким здається, що 100-150 це забагато. Приманки, звісно, що мова йде про силіконові приманки понад 7 дюймів, це різноманітні джеркбейти. Ось ця історія ВСС, концепція руків'я довела вже свою ефективність та надзвичайну ергономічність. Перевірена часом, по технічним особливостям все те ж саме, також кільця ВБО, тому є з чого обрати. Тепер ви дійсно повністю озброєні та готові до боротьби з величезними трофейними щуками наших вод. Тому обирайте ту, яка найкраще підходить під саме ваші умови та ваші завдання. Побачимось в наступних відео. Нехай щастить!